Поколінні. І, мабуть, на мені династія в міліції закінчилася, тому що свого сина я на таку службу, в таку систему ніколи в світі не пошлю. Сьогодні я прийшов до вас, користуючись нагодою, звернутися до працівників, діючих працівників органів внутрішніх справ, не в формі, а в кітелі, працівника міліції, української міліції з відзнаками, які отримав під час проходження служби. Це закономірно, що людина приходить на службу в міліцію із романтичних, із інших, скажімо, законних спонукань і прагнень. На сьогодні влада, можливо, не влада, а навіть представники партії регіонів <coughs> обіцяють працівникам Беркуту, внутрішніх військ урядові нагороди. Я в свій час отримав ці нагороди, відзнаки, які на мені є. Я гордо, з тремлячим, напевно, серцем і голосом, але звертався до народу. Служу українському народові. За кожної відста-, відзнаки, за кожної. Тільки в мене питання до них. Яку відповідь вони будуть надавати при отриманні урядової нагороди? Кому? Служу, три крапки. Кому? Вчора зібралося е, зібрання пенсіонерів органів внутрішніх справ. Ми звернулися до нашого, до тернопільського Беркута, до військовослужбовців, які, на жаль, воюють проти українського народу, негайно одуматися, одуматися і об'єднатися зі своїм народом.